Їх об'єднали римовані рядки, музика і любов. Любов до прекрасного. Творчий дует журналіста, засновника і редактора «Світ-інфо» Петра Антоненка та Світлани Коробової, педагога, авторки п'ятнадцяти збірок поезій, народився півроку тому. Результат плідної співпраці – поєднання віршів та акордів, дві нові книги.
Ми вже в грудні видали в Чернігові першу нашу спільну книжку поезій «Інтим осінньої весни». Вона й починалася п'ятьма віршами. У січні ми видали другу нашу спільну книжку «Магія зимової весни». Там трохи інакше, п'ятдесят з лишком віршів Світлани Коробової і вісім моїх коротких новел, ну і кілька моїх віршів.
Свої откровення сповіді автори вже представляли у Чернігові. Нещодавно ліричні вірші романси зазвучали у комунальному закладі «Публічна бібліотека» Сухополов'янської сільської ради. Зустріч зі Світланою Коробовою та Петром Антоненком – то своєрідний діалог з шанувальниками прекрасного. Спілкувалися без ведучих. Питання, відповідь. Все щиро, відверто, душевно. Навіть откровенням ділилися про почуття.
Вони в мене постійно, ці почуття, почуття любові до всього буквально. Те, що я роблю в саду, наприклад. Те, що я там пишу, щось, наприклад, на кухні роблю, щось шию там, це все моя любов. <laughs> І вона з мене струмить.
Любов струмить і народжуються нові вірші. Родзинка дуету – спільні римовані рядки, відеокліпи на поезію і романси. Творчість авторів наповнена теплом, добром, вірою, бо заручилися підтримкою любові. Все, що з любов'ю, приречене на успіх.
Я буду продовжувати писати про любов. Я зрозуміла, що любов – це основне в житті. Якби у кожного в серці була любов, не було б ні війн, нічого б цього не було, що зараз твориться в країні, в нашій, на нашій землі.
Інтимна лірика розчулила, дала крила. Присутні дякували за поетичні твори. Директорка бібліотеки Тетяна Печена привітала авторів із новим творчим доробком. Творчий дует своїх задумів поки що не відкриває, але натякає. Третій книзі бути.
У пані Світлани вже написано, ну, штук сорок, мабуть, віршів на е, наступні книжки. У мене кілька новел також написано. Ну, не знаю, загадувати важко, бо, бо це і фінанси, така проза життя. От. Але ми працюємо. І, можливо, з'явиться і третя спільна книжка.